У Чернігові до моменту скасування дії воєнного стану заборонений рух транспорту з підвищеним рівнем шуму, нагадують у муніципалітеті. Питання, яке турбує багатьох чернігівців щодо руху транспортних засобів, зокрема мотоциклів з підвищеним рівнем шуму, особливо під час оголошення повітряної тривоги, підняли днями на засіданні виконкому. Відповідно до пункту вісім крапка дванадцять прим один правил благоустрою у Чернігові до моменту припинення чи скасування дії правового режиму воєнного стану на всій території України забороняється рух транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів, прямострум та інші вихлопні системи, де немає шумопоглинача, що порушує права та законні інтереси мешканців міста Чернігова, має негативний вплив на їхній психоемоційний стан, йдеться в повідомленні Чернігівської міської ради. Ці зміни внесені рішенням ради ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Місто готує листа управлінню патрульної поліції в області щодо вживання відповідних заходів в межах чинного законодавства, особливо під час повітряної тривоги.